Важливе гудіння. Бджоли у нашому світі. Бджоли дуже важливі для нашої планети. Вони запилюють наші квіти, фрукти та овочі. Без бджіл наші сади були б менш барвистими та родючими. Наші запаси їжі також були б під загрозою. Уявіть собі світ без яблук, мигдалю чи чорниці. Бджоли роблять ці продукти можливими. Бджоли відіграють вирішальну роль у підтримці балансу природи. Вони життєво необхідні для здорового довкілля. Розуміючи бджіл та підтримуючи їхнє благополуччя, ми допомагаємо захистити нашу планету та самих себе. Медоносні бджоли – серце вулика. Медоносні бджоли – це соціальні комахи, які живуть колоніями. У них є королева, трутні та робочі бджоли. Кожна бджола має свою роботу у вулику. Бджолина матка відкладає яйця, забезпечуючи продовження колонії. Трутні – це самці бджіл, відповідальні за спарювання з маткою. Робочі бджоли – це самки бджіл, які виконують різні завдання. Вони збирають нектар і пилок, будують і захищають вулик, а також доглядають за розплодом. Медоносні бджоли – це захопливі створіння зі складною соціальною структурою. Італійське золото – лагідні та продуктивні. Італійські бджоли – популярний вибір для домашніх пасік. Вони відомі своїм лагідним характером і високою медопродуктивністю. За ними також відносно легко доглядати. Італійські бджоли мають золотисто-жовті смужки на черевці, що робить їх легко впізнаваними. Вони добре адаптуються до різних кліматичних умов. Їхній лагідний характер робить їх придатними для пасічників будь-якого рівня досвіду. Якщо ви шукаєте продуктивну та легку в управлінні бджолу, італійські бджоли – чудовий вибір. Російська витривалість, зіткнувшись з холодом. Російські бджоли відомі своєю витривалістю та стійкістю до шкідників і хвороб. Вони походять з приморського краю Росії. Вони адаптувалися до виживання в довгі холодні зими. Російські бджоли більш стійкі до кліщів вароа, які є серйозною загрозою для популяцій медоносних бджіл. Вони також є хорошими медоносами. Їхня здатність витримувати суворі умови робить їх придатним вибором для холоднішого клімату. Якщо ви живете в районі з холодними зимами, російські бджоли можуть стати гарним варіантом для вашої пасіки. Карніольський шарм – адаптовані та спокійні. Карніольські бджоли – ще один популярний вибір для домашніх пасік. Вони відомі своїм лагідним характером, швидким весняним розвитком та здатністю адаптуватися до різних кліматичних умов.
Карніольські бджоли, що походять з регіону Крайна в Словенії, мають темне забарвлення з сірими смугами. Вони відомі своєю чудовою здатністю до зимівлі. Вони також відомі своїм сильним інстинктом пошуку їжі, що робить їх ефективними медоносами. Їхня адаптивність та спокійний характер роблять їх улюбленцями як серед початківців, так і серед досвідчених пасічників. Джмелі – лагідні гіганти запилення. Джмелі – це великі пухнасті бджоли, відомі своїм лагідним характером. Вони є важливими запилювачами багатьох сільськогосподарських культур, включаючи помідори, чорницю та гарбуз. Джмелі – це соціальні комахи, які живуть меншими колоніями, ніж медоносні бджоли. Вони будують свої гнізда під землею або в порожнинах. На відміну від медоносних бджіл, джмелі не виробляють надлишків меду. Їхня основна роль – запилення. Приваблення джмелів до вашого саду є корисним для запилення, але їх зазвичай не тримають на пасіках. Поодинокі бджоли незалежні та різноманітні. Поодинокі бджоли, як випливає з їхньої назви, живуть і працюють незалежно. Вони не утворюють колоній і не мають королеви. Існує багато різних видів поодиноких бджіл, включаючи бджіл-каменярів, бджіл-листорізів та бджіл-пітників. Кожен вид поодиноких бджіл має свій унікальний спосіб гніздування та пошуку їжі. Одні гніздяться в порожнистих стеблах, інші – в норах у землі. Поодинокі бджоли є важливими запилювачами, і за ними цікаво спостерігати в саду. Хоча їх зазвичай не тримають на пасіках, створення місць для гніздування може заохотити поодиноких бджіл відвідувати ваш сад. Обираємо своє гудіння, знайдіть свою бджолу. Вибираючи бджіл для своєї домашньої пасіки, враховуйте свій клімат, рівень досвіду та цілі щодо виробництва меду. Італійські бджоли – хороший універсальний вибір для початківців. Російські бджоли – хороший варіант для холоднішого клімату, тоді як карніольські бджоли відомі своєю адаптивністю. Досліджуйте різні типи бджіл та їхні характеристики. Поговоріть з місцевими пасічниками, щоб отримати їхні рекомендації. Вони можуть запропонувати цінні поради, виходячи з вашого конкретного місця розташування та потреб. Пам'ятайте, що вибір правильних бджіл для вашої пасіки – це важливий крок до успішного пасічницького досвіду. Солодкий старт – поради для пасічників-початківців. Початківцям рекомендується починати з невеликого вулика вагою від одного до півтора кілограма.
Забезпечте відповідне місце для вашого вулика з доступом до сонячного світла та захистом від вітру. Інвестуйте в основне пасічницьке обладнання, включаючи стамеску, димар та захисний одяг. Дізнайтеся про поведінку бджіл та методи управління вуликом. Приєднуйтесь до місцевої асоціації пасічників, щоб познайомитися з досвідченими пасічниками. Вони можуть надати вам допомогу та підтримку, коли ви розпочнете свою пасічницьку пригоду. Пасічництво – це корисна справа, яка дозволяє вам зблизитися з природою, підтримати запилювачів та насолодитися солодкими плодами меду.